Що ж робити, щоб не було простатиту? Як підтримати чоловіче здоров'я? Які добавки потрібно приймати кожному чоловіку двічі на рік? І перше це є фаворит Прос. На основі маки перуанської він знижує ризик розвитку простатиту, аденоми простати, нормалізує баланс статевих гормонів та покращує кровообіг у чоловіків. Незамінний мінерал для чоловічого здоров'я це є цинк. Саме цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі. Цинк бореться з інфекціями та піднімає імунітет. Соняшниковий лецитин – потужний гепатопротектор та єдиний лецитин, який можна приймати чоловікам. Він гарно чистить печінку, покращує роботу жовчного, а також покращує роботу головного мозку. Магній – це профілактика нервової системи. Магній знімає судоми в м'язах, покращує сон та настрій, та магній – це легкий похід в туалет. Селен – незамінний мінерал для чоловічого здоров'я, адже він втрачається під час кожного статевого акту. Селен має прямий вплив на репродуктивну систему, а також покращує якість сперми та сперматогенез. Для тих, у кого є нічні позови до туалету, свічки Простарин. Вони знімають запалення, набряк та скорочують позови до туалету. Якщо вас цікавить даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення або за номером телефону у профілі. Та бажаю вам міцного здоров'я!